Привіт! Виходжу до вас вже з жовтня. Нарешті буду працювати не тільки за кадром, але і в кадрі. Покажу вам, трошечки покатаємось з вами, вже друга половина дня. Я сьогодні виїжджаю десь після п'ятої, ну да, вже майже п'ята година вечора, до комендантської попрацюємо. Вже в Києві осінь, дощить, дуже холодно. Чесно, єлі заставляю себе працювати, тому що в таку погоду просто не хочеться вилазити з дому, з-під <laughs> одіяла. Але гроші самі себе не зароблять, тому поїхали працювати. Бачу, що по замовленню точка стоїть прямо біля дороги, там генерала Алмазова, і там стояти просто ніде, тому що там одна полоса. І якщо я приїду і людина не сяде, я просто перекрию всім рух, якщо буду стояти на тій же аварійці. Тобто мене будуть об'їжджати по зустрічній смузі, що, звісно, не є добре.
Алло?
Добрий день, це таксі.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а ви вже чекаєте, тому що там нема де стояти, як я розумію, у вас прямо на дорозі.
Там оранжевые столбики, я стою на улице. Вы только аварийку включите, я сразу сяду в машину.
Ага, ви прям по точці, правильно?
Да, да, да.
Ага.
Я, я вот тут со стороны поликлиники, я на улице стою, я сразу сяду в машину.
Ага, хорошо, ну, найдемся сейчас. Все отлично.
Давайте.
Все, так, блін, а її нема, я встаю просто на дорозі, ё-моё. Сказала, я, я одразу сяду. І нема, та ё-моё. Ти що, гониш, тьоть? Мені вже піщать. А, ось.
Я чуть чужую машину не села. Сейчас сажусь.
А, це ви йдете, добре.
Боже, чуть чужую машину не села.
Переплутали трошки.
Ага.
Буває.
А вы проехали, а я э, уже спешила, а он остановился так и это. Хорошо, что закрыто было.
Ага.
Ну, ладно. Плевать.
Нічого не сказав? Ні?
А он не понял ничего.
Ну, хорошо. Я коли тільки починала працювати в таксі, я прям дуже любила погану погоду, тому що мені здавалося, бо дійсно так і було, що в погану погоду дуже класні коефіцієнти, дуже класні замовлення, вони завжди є, ці замовлення, вони завжди по нормальному тарифу. Але щось, знаєте, згодом, скільки я вже працюю, вже більше року, вже майже два роки. Ну, повноцінно, звісно, менше, то я совміщала з іншою роботою, але в совокупності, да, майже два роки, півтори десь. І зараз в погану погоду я ненавиджу виїжджати. По-перше, чомусь нема прям великих коефіцієнтів, чомусь нема прям якихось, знаєте, дуже класних замовлень.
Плюс є затори, не дивлячись на те, що <laughs> нема класних замовлень. І, в принципі, морально не дуже прикольно, тому що коли дощ, заїжджаєш оце в якісь двори, воно лужа, і ти не розумієш, наскільки глибока та лужа. Зараз я з вами поділюсь треш-ситуацією, треш-контент, треш-історія, яка сталася з моєю автівкою, ну і, соответственно, зі мною на цьому тижні. Навіть робітник С Т О сказав, що у нього вперше таке, <laughs> і що він на початку навіть не зрозумів, в чому справа, чому машина так себе веде. А тепер по порядочку. Їду я на замовлення з пасажирками, і тут прямо перед нами з правої сторони, з правої смуги, бусик Мерседес починає просто перестраюватися різко. А точніше, він об'їжджав автівку, яка стояла на його шляху, і чомусь він вирішив, навіщо дивитися, чи їде хтось на сусідній смузі, і просто почав робити маневр. Ось як це було.
Там нет парковки. Ёб твою мать, придурок. Ёб твою мать, твою мать.
Испугались? Обосрался.
Я, мої пасажирки, ми дуже спугались, і моя автівка починає на всю пищати. Коли той на Мерседесі почав робити цей маневр, я пікнула йому, і моя автівка після мого раз пік просто почала піщати на всю.
Когда ты сказала, что там нет парковки. Ёб твою мать, придурок. Ой, машина.
Это моя пищит? Да.
Да, да.
Боже, я не знаю, что она пищит.
Она, у нее как аварийный этот, вам, наверное, надо где-то остановиться, чтобы она заткнулась. Да. Да, да. У нее как аварийный, ну, типа,
Ви бачите, я притормозила, я не знала, що його робити. Я виходила з автівки, прибирала ключ туди-сюди цю карточку, виключала, включала, нічого не срабатувала, вона просто піщала, сигналила на всю ця вулиця, якщо не помиляюсь, Шота Руставелі, просто на всю. А потім в якийсь момент вона просто так же і перестала пищати. Дякуючи Богу, що в мене були дуже адекватні і класні пасажирки. До речі, пасажирки з Одеси.
Ось, і вони, не дивлячись на те, що і самі спугались, але знаючи, що водію, якби, да, краще водію не нервувати, вони почали заспокоювати і підбадрювати мене. Автівка перестала пищати, все добре, ми поїхали далі. Як ми вирішили разом з моїми пасажирками, що, скоріш за все, це була просто ситуація, в якій автівка перепугала, що може щось статися, і включила якийсь аварійний сигнал. Ну і все. На цьому я думала, що ця історія могла би закінчитись, але ні. Оказується, що це був тільки початок того, що було далі. А далі автівка почала сигналити кожний раз, коли я підходила і вмикала її. Тобто я їжджу, все ок, виходжу з автівки, блокую її, уходжу, приходжу, прикладую ключ, і вона просто розривається на всю. Вона пищить. Пищить не внутрі, вона пищить ззовні, так якби якщо була б нажата ця кнопка. На екрані, на моніторі взагалі ніякої помилки, взагалі нічого вона не світить, наче все добре, все класно, все вона працює. А ось оцей сигнал, який просто починає пищати, а потім також просто перестає пищати. Я одразу подзвонила на С Т О, де я ремонтувала автівку, описала ситуацію, скинула відео, як воно пищить. На що мені відповіли, що вперше з таким стикаються. Це був вечір суботи, в неділю С Т О не працює, мені потрібно було чекати аж понеділка, щоб все ж таки привезти до них, і вони подивились. Тобто під вихідні я просто залишаюся з не дуже робочою автівкою. Я її поставила на зарядку, знімаючи зарядку, я, знаєте, вже готую, що зараз вона обратно буде піщати просто на всю, як скажена. Знімаю з зарядки, вмикаю автівку, а вона не пищить. І тут я думаю, що, скоріш за все, вона не пищить, тому що там був якийсь збій в системі, і після того, як вона зарядилась, вона якось там оновилась. Хоча я перегружала систему, мені на С Т О сказали, що можна нажати ці кольосики на кермі, вона перегружається і спробувати так. Вона перегружалась, у мене <laughs> нічого не допомогло, все одно вона піщала, коли я підходила. А тут після зарядки я підходжу, а вона не пищить. Думаю, супер, здорово, класно, огонь. І їду на наступний ранок працювати на ній. Підходжу я до автівки, вона не пищить. Точно так же я думаю, вау, все супер, все ж таки підтвердилось те, що після зарядочки вона перестала пищати, якийсь збій вже налагодився. Супер клас. І ось я беру першу пасажирку того ж дня, вона сідає, ми починаємо їхати. І в процесі їзди вже не тільки тоді, коли я підходжу, раніше такого не було, раніше там я підходжу, вмикаю її, вона пищить, а просто в процесі їзди вона починає пищати.
Подивитися на цю камеру.
Боже, вона... Це просто жесть.
Це було так неловко, це було так стидно, це було так трошечки навіть страшно, незрозуміло, що взагалі відбувається і чому. Я поставила на аварійку, протерла всі камери, заставила пасажирку пристібнутися. Я їй запропонувала, що якщо вона боїться, я можу просто викликати інше таксі їй, і вона нічого мені не потрібно за ці півдороги, які я їй вже провезла, нічого мені не потрібно платити, просто вона сяде в іншу автівку і вже з цього місця доїде додому. Ну, тому що це все ж таки моя провина, тому що у мене з авто все ж таки не все добре. На що пасажирка сказала, ну все, вона ж перестала пищати, все нормально, все добре, поїхали, нічого буває, мабуть, то просто система якось виділується. Тобто знову у мене адекватна пасажирка, адекватна жіночка, яка все ж таки ризикнула зі мною доїхати, тому що, в принципі, з автівкою все в порядку, от просто цей сигнал. Я її довезла, більш того, вона мені ще й чаюху потім прислала мені, вона по карті оплачувала, і ще й чаюху мені прислала. Потім я помічаю, чого я не помітила одразу, я не знаю, ну мені здавалося, що все добре, я помічаю на кермі, що з оцією кнопкою, ну подушка безпеки, щось не так. Я взагалі спугалася, що подушка питається наружу вирватись. Е, типу, от то, коли була ота аварійна ситуація з тим Мерседесом, можливо, вона хотіла бахнути, чи ще щось, чи кнопка запала. Я вже, коротше, собі нормально так накрутила і бачу, що просто зазори з одного боку і з іншого не співпадають. І ось я приїхала на С Т О, вони подивились, кажуть, дійсно, за системою все ок, це ось з цією кнопкою. Вони вперше таке бачать, і вперше у них така ситуація, щоб запала ця кнопка. Вони розібрали, повністю заново все це зробили, кнопку нормально вставили, і після цього все в порядку з автівкою, все добре, все класно, вона працює. Вони з мене гроші не взяли за цю процедуру на С Т О, тому що, в принципі, це ж вони мені устанавлювали цю кнопку і вони мені ремонтували авто. І, можливо, як варіант, це їх, ну, скоріш за все, в принципі, це їх косяк, те, що ця кнопка запала і те, що таке сталося. У будь-якому випадку поступили по-людськи, просто виправили цей косяк, і я поїхала далі. Хочу сказати, що я і досі, коли підходжу до автівки, з дрожащою рукою прикладаю цей ключик, тому що я дуже боюсь, що вона знову буде сигналити на всю. Тепер мене <laughs> це буде тригерити надовго. Тому ось така ситуація з Теслою трапилась зі мною.
Добрый вечер.
Добрый.
Добрый вечер.
Добрый.
Неожиданно и приятно, да.
Арсенальная? <laughs> Спасибо.
Что нас так встречают.
Редко когда встретишь, да, девушку за рулем.
Второй раз у меня такое вообще.
У меня он не, не второй. Я много раз такое было.
Тоже бывало.
Так сказали, такое было. Типа, что-то, <laughs> что-то,
Не, ну, такое явление.
Что-то такое, что-то было.
да.
Я думал, ты попросишь оставить машину и идти гулять с нами. <laughs> Не ответили отказом, это тоже уже хорошо.
По поводу кондиционера.
Нет, по поводу поставить машину и идти гулять с нами.
Просто отморозилась, типа.
А, это тактически.
<laughs> Да.
Понятно. А что снимаете? Ну, как возите людей?
Работа в такси, да.
Вы блогер?
Освещаете, что это как...
Немножко.
О, как я пробил, видел?
Надо... Ну да. Я так и не понял по поводу камеры. Я по...
А как у вас канал называется?
Katrin за кермом.
В ТикТоке?
Katrin за кермом.
И в TikTok, и в Ютубе.
Ну, надо в TikTok сейчас. Сейчас весь молодь вся там.
Да что, я думаю, что в Ютубе тоже неплохо.
Да в Ютубе круче.
О, да.
Круче, да?
Ну, конечно.
Ну, конечно, классная платформа, согласен. Надо поддакивать просто.
<laughs>
Я не нашел. А еще раз как?
Я ставлю, значит, за кермом.
Katrin на дороге? А, за кермом.
Katrin на дороге.
Нет, так я просто... Не,
Вы в ютубчике смотрите?
Остановитесь, Katrin на дороге.
да.
А, ну да, тогда так.
У меня ТикТока нет. Да вы переехали, да?
Да.
Откуда?
С Бахмута.
Вы серьезно?
Да, с Бахмута.
Прикольно. Ну, чувствуется хороший человек.
<laughs>
Мы тоже все оттуда.
А я тоже с Донецкой области, с Макеевки.
О, прикольно.
Ага.
Как давно вы были дома?
Давно.
Вы не в Харькове учились на юриста?
Харькове.
О, ничего себе. Ярослава Мудрого?
Ну, конечно.
На Пушкинской.
Совершенно верно.
Я просто в Харькове тоже училась.
Да?
<laughs> Да, и тоже жила на Пушкинской.
А вы где?
А вот так мы не должны говорить вообще на личные темы.
Споживач? Споживач має знати, э, ну ладно, ладно.
Не, абсолютно нет.
Тут уже подловили, это личная информация, согласен.
<laughs>
С этим согласен.
Ничего себе, юрист хотел тут.
Видеоролик будет называться «Жестко осадила юристов
Да,
<laughs>
и защитила свои права».
прикинь.
<laughs>
Адвокат лох, не ходите к нему, понял? <laughs>
То я посмотрю, я лайки везде поставлю. Одну при...
Конечно, не забудьте.
пригнали ее самих, да?
Да.
Я сегодня в такси ехал в одном час сорок. Как вы, как вы на это смотрите?
Но не в такой приятной компании.
Это пробки. Я с девушкой до вас ехала час.
Чувак ехал, включал одну и ту же песню на протяжении часа сорока минут.
<laughs> Это как где-то, где-то, который смотрел одно видео.
Песня была из «Острых козырьков». У него прям вот он, с ю... он ее с Ютуба включал. И он, короче, ехал.
Что значит однолюб, да, во всем?
А, и он...
Где вам остановить?
Да, здесь останавливайтесь, мы пройдемся, да.
Прям тут можно, да?
Спасибо.
Вам удачи.
Все супер. Спасибочки.
Да.
Все, хорошего вечера.
Хорошего вечера.
Развития вам этого.
Веселого вечера желательно.
Ой, я тоже делал. Хорошего вечера.
Да, взаимно. А це в мене вже оновлена карта європейська, вже навігація прокладається. Як так вийшло? Після попереднього відео зі мною зв'язався мій глядач, у якого також Тесла, і він сказав, що зможе мені допомогти, щоб мені Тесла прислали оновлення на європейську карту. І завдяки йому у мене все вийшло. Він об'яснив, як зробити, що нажати, куди відправити, що написати. Дякую вам велике, величезне, ще раз дякую. І ось так оновлена карта виглядає. Звісно, це не Waze. Я розраховувала на трошки кращий варіант, але все ж таки хоча б, хоча б є прокладання маршруту, тому що до цього американська версія просто ось така, ну, гола карта. Що воно як, ідея не зрозуміла. Тепер хоча б можна ввести сюди О, заказик. Хоча б можна ввести сюди адресу, і воно прокладає маршрут по цій адресі. Оцей маячок, тобто я їду і він їде. До цього це було, знаєте, так розмито і незрозуміло, куди він поверне, тому що не було маршруту. Ось тут написана кількість кілометрів, яка залишилась, і кількість хвилин, яка залишилась до кінця маршруту, тобто по типу Waze. Знаю, наскільки актуальна ця інформація, буду тестити, поставлю поруч Waze і сюди прокладу той же самий маршрут. І подивимось, хто ж все ж таки правий буде, Тесла чи Waze, чи обоє, чи обоє не праві. Ну, коротше, у будь-якому випадку вже круче, ніж було.